Оновлений комп'ютерний клас на п'ятнадцять робочих місць. З нового навчального року ним користуються у вищому професійному училищі номер тринадцять. Вже майже тридцять років тут готують фахівців, в тому числі й молодших спеціалістів, за трьома напрямками – будівельним, автомобільним, а також для усіх галузей економіки. Професії потрібні, тож проблем з працевлаштуванням, каже директор училища, дедалі менше. А от з фаховою підготовкою на застарілому обладнанні сутужно.
Ми фінансуємося з державного бюджету. Була програма забезпечення комп'ютерної техніки і навчальних закладів і профтехучилищ. На жаль, наш навчальний заклад був у цій програмі, але нам не поставили комп'ютерний клас, і ми виходимо з своїх можливостей.
Витрати на придбання техніки, каже Мирослав Данилюк, зазвичай із позабюджетних надходжень, до прикладу, прибутки від практики. Таким чином, щороку вдається поновлювати комп'ютерний парк училища на дві-три нові машини. Нещодавно вдалося повністю обладнати бухгалтерію, а от до класу понад десяток нових комп'ютерів закупили за меценатські кошти.
Дотепер у нас був інтернет лише на двох комп'ютерах. Зараз інтернет є на всіх, і ми індивідуально можемо займатися кожен на іншому комп'ютері. Це великі можливості. Багато часу є, щоб освоїти нові програми, і це велика можливість для нашої професії.
Коли не ставишся до майбутнього із байдужістю, каже Олександр Шевченко, приходиш та цікавишся потребами сам. Кілька місяців тому під час зустрічі із педколективом цього училища Шевченко довідався про найбільшу потребу навчального закладу. Тепер завітав, аби переконатися, що завдяки його допомозі робота значно покращилась.
З новим навчальним роком уже учні, студенти змогли дозволити собі користуватися сучасними комп'ютерами, з високошвидкісним інтернетом. Їхня професія напряму зв'язана з комп'ютерами. Якщо, перепрошую, вони б працювали на тих застарілих комп'ютерах, то відповідно ніякого розвитку в своїй професії вони би не мали.
Наразі в училищі майже сімсот студентів. Завдяки встановленню мережі вони можуть користуватися інтернетом не лише в самому приміщенні навчального закладу, але й у його гуртожитку.